Подушки для військових. Школярі ліцею імені В'ячеслава Чорновола завітали до волонтерського пункту «Соловейки». Принесли вироби, щоб передати для захисників України. Над виготовленням декоративних подушок діти працювали на уроках трудового навчання. Цими подарунками хотіли підтримати та створити настрій воїнам, розповідають учні.
Я дуже старалася, чесно. У мене є бірка. Я не знаю на що. Це моє ім'я і клас мій. Це бірка, нам колись приходили сапери і роздавали нам блокноти, і це бірка з того блокноту. У нас було декілька варіантів, які ми мали зробити, і потрібно було вибрати один. Я вибрала ось таку.
А тканину ти з дому приносила чи вам давали?
Е, я з дому приносила. І весь матеріал я купляла або приносила з дому. Було дуже радісно, тому що я можу зробити маленький вклад у, ну, для воєнних, зробити щось краще. Ну і взагалі, що я щось роблю.
Взагалі шити було досить легко, а ну, дизайн я просто вибрала те, що ну, мені подобалось щось таке весняне, щоб воїну було ну, приємно в таку погоду зимню і холодну, приємно було взяти таку подушку досить літню.
У мене якось тканини не дуже вийшло, але шити було досить легко. Я зробила, ну, як постаралася зробити такі стібки, щоб е, нічого не розійшлося. Ось у мене з тканиною трошки е, проблема була, але я прикріпила такі бантики, щоб трошки підняти настрій.
Гарна допомога до воїнів, які захищають наш, нас і нашу батьківщину.
Да. Напевно, їм буде дуже приємно, що їх е, чекають з перемогою і що ну, їм допомагають якось, люба допомога їм, напевно, приємна дуже.
Те, що їм допомагають просто діти, тобто які ну, сильну допомогу не можуть дати, але вони хоч якось якесь просто тепло ну, їм приносять.
Я ніколи не робила, але мені дуже сподобалося, це універсально, це на, на майбутнє дуже класно.
Досвід дуже прикольний. Першу подушку я зробила для себе, а це друга для військових.
Ну, ми робили і на уроці, а хто не дошив, робили ще й вдома. Нам давали час, щоб все зашити, все було гарно. І потім ми зараз будемо віддавати.
Я вирішив зробити щось, ну, що буде схоже на, щоб якось порадувати трохи захисників, бо в них там, ну, сирість, це зрозуміло, що. І щось таке різнокольорове, радісне, можливо, їм би і підняло настрій. Нашивки – це взагалі, ну, оцю припаювали утюгем, а це не припаялось, і я її, я її пришивав отак, щоб хоч якось допомогти тим, що можу. Я до цього декілька разів теж, ну, я взагалі увлікаюсь випічкою, там, кондитерством. І я майже кожен раз, коли я зі школи якісь там, ну, теж волонтерство, то я завжди щось випікаю, там печиво якесь, можливо, щось типу невеликого тортика.
і відправляю на З С У. Можна хоч якось підтримати і допомогти, хоч якось, щоб ну, не тільки просто там грошима чи... А ось таке, ну, типу, як хендмейд, він піднімає настрій, і особливо, коли розумієш, що це роблять діти.
Подушки на передову волонтери відправляють разом з маскувальними сітками. На виготовлення декоративних виробів матеріали закінчилися, тож подарунки від дітей стали доречними, зазначають волонтери.
Це максимально мило насправді, тому що е, був момент, коли ну, я була впевнена, що е, дитячих поробок, листів, е, оберегів вже стільки, ну, що ну, ми вже не робили на цьому акцент. Але прийшов момент, коли е, військові зараз, які зараз на Курщині, вони говорять, ну пришліть нам дитячих малюнків, пришліть нам дитячих поробок, пришліть нам дитячих обережків. Я кажу, хлопці, то вже скільки ж їх? Він каже, ти не розумієш, треба одне біля ліжка, одне на рюкзак, одне на бронік, одну в машину, одну там ще кудись. Ну, тобто він каже, ти, ти не розумієш. Я кажу, добре, я зрозуміла. І я дуже вдячна насправді і вчителям, і діткам, що вони підключились так, тому що це теж своєрідний обережок, бо м- я пам'ятаю ще перші подушки, які шили от дівчата-волонтери для військових, і з деякими зараз спілкуюся, вони кажуть, а ми ваші подушечки возимо. На арт-вечірці, коли у нас було, мені задали питання, чим я можу бути корисна, якщо в мене немає коштів. Корисним можна бути багато в чому. Прийти, в'язати сітки, пошити подушки, в'язати коврики, піддупнички, ці, що дівчата в'яжуть, можна плести шкарпетки, можна приходити заливати свічки, можна робити вдома вітамінний якийсь чай з лимона, імбиря там, чи ще щось. Можна приходити робити батончики. Зараз ми відновили, ну поки що це займається одна людина в нас зараз, але все одно вже такий непоганий об'єм зробила батончики знову. Тобто, <clears throat> якщо в тебе немає коштів на донат, це не значить, що ти не корисний для війська.
За три роки роботи волонтерського пункту «Соловейки» волонтери виготовили понад вісімсот маскувальних сіток для військової техніки. Окрім сіток для воїнів приносять коврики. Їх плете вісімдесятирічна жителька міста. Пані Тамара розповідає, що за час війни вона зробила вже більше тисячі виробів. Волонтери говорять, що завжди раді допомозі від жителів.
Ті подушечки, вони дуже корисні для нас і, ну, в общем, дуже. Мені дуже, дуже вдалося. Мені дуже от, от это креатив, хлопчик, таку подушка-обнімашка, яка, знаєте, нічого такого немає, з футболки взяв і з, ото зашив знизу, з туди, і це вообще, мені вона сподобалась, знаєте, ну, подушки як подушки, вони всі гарні. Діти вклали в свою душу.
Маскувальні сітки разом з подушками волонтери відправлять військовим на Донецький напрямок.
Пункти незламності в місті працюватимуть лише під час блекаутів. При відключенні електропостачання на кілька годин пункти не відкриватимуть. Їх розгортання визначає комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, повідомили управлінці.
Пункти незламності можуть працювати, коли є рішення комісії ТЕБ Ч Н С області, району і місцевої, і місцевої комісії. Вони тоді збираються в, і вирішують, там, в які, ну, в який час, в які терміни ми включаємо, розгортаємо пункти незламності. Вчора дійсно ми не знали, скільки буде, чи буде у нас світла зранку, і попросили, щоб на одинадцять годин ми вже були готові. В принципі, ми були готові для того, щоб розгорнути пункт незламності. Розтягнули продовжувачі, бо, ну, судячи з досвіду, який був в минулі роки, найголовна головна проблема – це підживити свої гаджети і мати інтернет. Тому, в принципі, ми були вчора готові для того, щоб відкрити ці пункти незламності. Сьогодні перевіряємо якраз, як буде у нас працювати інтернет, як можна буде його користуватися їм. І пункти незламності відчиняються під час повного блекауту. У нас ведеться журнал, коли включається генератор, коли виключається генератор. Потім стосовно, скільки цей генератор спалює там за годину, ми можемо списати це паливо. У нас ведеться журнал, скільки у нас відвідувачів, щоб зрозуміти, користується цей пункт незламності попитом чи не, не користується.
Ми запитали в жителів Південного, за яких умов потрібно відкривати пункти незламності в місті.
Я вважаю, що більше чотирьох годин і потрібно вже запускати пункти незламності. Так як вчора з п'ятої до восьмої ранку не було світла, я вважаю, що пункти мають працювати, бо деякі люди не мають можливості вмикнути генератори, екофлоу і так далі. Більше як чотири години пункт має працювати. Пенсіонери, люди соціально незахищені мають право доступ до енерго якихось там ощадних технологій, які будуть компенсувати те, чого немає на цей час. Ми закупили павербанки і є генератор, але не завжди є можливість його вімкнути, так як чоловік військовий, а ми не сильно пристосовані до цього, але ми вважаємо і віримо, що в нас все наладиться і таких великих блекаутів більше не буде. Віримо, що все буде добре.
Я думаю, вже потрібно, тому що ну, не можуть зарядити гаджети і все інше. У мене дружина працює дистанційно, працювала вірніше, і це дуже плохо. І тут треба було ходити шукати, де можна зарядити ноутбук.
Інтернет і все таке. Купували ми і повербанки, і зарядні станції, щоб працювало.
Якщо молодь може себе, наприклад, забезпечити тими самими павербанками, ще чимось, то такі люди, які вже похилого віку, я думаю, зараз <laughs> на їхні пенсії ну, не розженешся, і не у кожного є той самий павербанк, щоб забезпечити себе хоча б елементарним, тим, щоб у бабусі був зв'язок, тому що, якщо що, визвати, зателефонувати до швидкої допомоги. Я вважаю, що три години ще можна посидіти без світла, якби перечекати, тому що ми всі розуміємо, зараз така, така ситуація в Україні, це ж не одні ми, це багато хто з людей в Україні зараз так переживають. Три години, я вважаю, що можна. Але якщо у людей є отак, як в нових будинках, що опалення залежить лише від котельні будинку, то я думаю, за дітей і за людей похилого віку, що їм навіть і три години буде важко, якщо так як зима, і будинок він вихолоняє дуже швидко.
Справлялися раніше і тепер справимося. Не така холодна зима, пункти незламності і світло дають по можливості. Я думаю, хто працює дистанційно, він про це подбав. А от є безперебійники, інтернет, це волокно, так що я не думаю, що це прям критична ситуація. Вірю в наше <laughs> З С У, ми працюємо з військовими. Окремо дякую всім, хто нас захищає. Тому я думаю, що це в нас буде гаразд.
У разі аварійного вимкнення електроенергії понад двадцять чотири години пункти незламності працюватимуть за графіком.
Знову без світла. Через черговий російський ракетний обстріл Південне залишилося без електрики. Підприємства на час відсутності світла перейшли на альтернативні джерела живлення. А як вирішують проблему жителі?
Сумно було, але ми вже звикаємо і пристосовуємось до тих обставин, в яких маємо жити.
Е, чи заздалегідь готували?
Готувалися і дуже радіємо цьому, тому що ціни зараз злетіли на ті ж акумулятори, на ті ж, ну, пристрої для безперебойного живлення. Готувалися і дуже радіємо цьому, що були, скажімо так, готові. У мене бізнес один, другий забезпечені, вдома теж забезпечено світлом. Ну, тобто, особисто я ні, але ну, думаю, що багато людей страждають від цього.
Хочеться, щоб було світло. І щоб так багато на так довго відключали, це теж не дуже хорошо.
А взагалі були готові до такого?
Ну, думали, що може не бути.
Сподівалися, так?
Сподівалися, так.
Зараз чи є акумулятори, повербанки і так далі?
Акумулятора в нас немає в квартирі, а повербанки є.
Ми зараз проживаємо в селі Сичавка, тому нам, ну, коли немає світла, є акумулятор, ми вже влаштували і е, віддільні провода і, і підключаємося к акумулятору, коли немає світла. Е, е, В нас є газовий конвектор, е, буржуйка є, тому <laughs> за опалення ми не, не хвилюємося.
Угу. Ви заздалегідь готувалися, чи все ж таки сподівалися, що ну, раптом не буде такого?
Ну, напевно, з е, прошлого блекаута <laughs> вже і повербанки, і акумулятори, вже все є. Воно, напевно, чекало, чекало цього просто.
Я думаю, що ворог хоче, аби у нас був там поганий настрій якимось таким чином. Чи це впливає на наш психологічний стан?
Ні, це ніяк не впливає, тому що ми надіємося на Бога, що Він нас захищає, ми молимося і думаємо, що все буде добре. Рядом є жінка, діти, тому все добре.
Знали, що зима буде тяжела зима. Ну, тепер терпимо, нічого не, ніде не дінемося.
Угу. А взагалі є якісь пристрої, щоб пристрої якісь є, щоб заряджати там телефони?
Що, що? Ні, ну я одна жінка, сімдесят шість років, які там пристрої? Сидю, жду, поки включать світ. Все, до побачення.